Холодильник людини, яка на дефіциті. Перше місце займає молочка. Сир такий. Сир п'ятивідсотковий, аж три пачечки. Там два йогурта. І такі сири, і такі пармезанові сири, і тут іще якісь сири, і моцарела. І перше місце, будь ласка, виділено для мого білка. Тут є ще курочка, але зазвичай курочка в мене завжди дістається з ночі на ранок з морозилки. Тут у мене начинка залишилась якась з дефіциту, тут у мене кіноа, трішки вуглеводів, трішки такого. Зелень моя, айсберг, шпинат, базилік, ромен. Ну і також, мабуть, на другому місці мої овочі. Мої фрукти трішки і овочі. Завтра буде піца із цвітної капусти. Ну, молочка, звісно, капець.